Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Старший лейтенант Головатий Володимир Васильович, командир мінометної батареї окремого 90-го батальйону 81-ї бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Народився 23 травня 1993 року в селі Підбережжя, що на Івано-Франківщині. Ім'я сину вибрав батько. Був другою дитиною у сім'ї. Мав старшого брата Івана, а згодом і четверо сестер – Анастасію, Софію, Марію, Анну та ще одного брата Андрія. За спогадами мами, він швидко почав розмовляти. Ріс веселим, уважним, слухняним, цікавим, допитливим, спостережливим хлопчиком. Дуже любив слухати казки, оповідання, пісні, колискові. У 1999 році Володимир разом із братом пішов у перший клас Підберезької ЗОШ. Був відповідальним і старанним учнем. Також займався громадською діяльністю села. Був учасником пласту, брав участь у концертах, співав, декламував вірші, танцював. А ще з дитинства став великим помічником для батьків. Брав на себе роль виховання сестричок. Після закінчення школи у 2008 році вступив до Болехівського лісогосподарського коледжу за спеціальністю «Лісове господарство». Під час навчання його наставник Юрій Проненко надихнув на службу у морській піхоті. Тому уже в квітні 2013 року Володимир пішов на військову службу за контрактом до Збройних сил України на посаду навідника міномета. Служив у першому окремому феодосійському батальйоні морської піхоти 36-ї окремої бригади морської піхоти ВМС. Під час Революції Гідності влада Криму видає злочинний наказ їхньому батальйону їхати в Київ на зачистку Майдану. Володимир за допомогою батьків дає цій поїздці публічний розголос, що дозволило не йти проти свого народу. Після повернення в Крим його батальйон потрапив у блокаду морської піхоти Російської Федерації. Впродовж місяця вони були в облозі. Це був останній форпост Збройних сил України в Криму, який упав 24 березня 2014 року. Відтак його та тих, хто залишився в батальйоні, перевели у місто Миколаїв, де відбулося доукомплектування і підготовка до бойового завдання з патрулювання кордону з Придністров'ям. 14 вересня відбув у зону АТО в районі села Гранітне, що на Донеччині. 29 вересня отримав важкі поранення голови. Був евакуйований із зони бойових дій у госпіталь, де лікувався кілька місяців. Після реабілітації повернувся в зону дислокації батальйону. У вересні 2015 року вступив до Львівської академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Через 4 роки успішно завершив навчання у званні лейтенанта. У січні 2021 року одружився з коханою Галиною. Цього ж року в молодого подружжя народилася донечка Вікторія. Для батька вона стала справжньою радістю та сенсом.
Після навчання Володимира Головатого в складі 90-го окремого аеромобільного батальйону імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова 81-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України направили на службу в місто Константинівка, що на Донеччині, призначивши на посаду командира мінометної батареї. Зі слів побратимів, він був чудовим командиром, наставником, другом для кожного. 13 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу села Долина Донецької області від прямого влучання САУ воїн загинув разом із двома побратимами. Похований 21 квітня у рідному селі Підбережжя. Указом президента України Володимир Головатий нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно, а рішенням Долинської міської ради відзнакою за заслугу перед Долинською громадою. 14 жовтня на фасаді Підберезької школи захиснику відкрито меморіальну дошку. Вічна йому пам'ять.